Вітаю! Як завжди, з вами Гідромаркет, і сьогодні в нас на огляді турецький комплект одноконтурної гідравліки на Renault Volvo. А зараз більш детальніше про сам комплект, в який входить вал відбору потужності автомат, коробка відбору потужності, насос на 82 літри та гідророзподільник, пульт керування пневматикою, швидкороз'єднувач, фітинги низького тиску, крани, гайки та болти для монтажу, фітинги та адаптера для зручності, пневматична трубка, рукава високого тиску, шланг низького тиску, ну і, звичайно, сам бак. Зараз модель стоїть металева, але є і алюмінієва. Наші фахівці завжди готові вам допомогти в виборі оптимального варіанту, який відповідатиме всім вашим вимогам. Звертайтесь за консультацією, і ми забезпечимо вам якісне обслуговування від вибору до доставки.